Ми продовжуємо говорити на важкі теми. В нас трохи змінився режим розповіді про Ізюм. Ми перервемось з темою ізюмської зараз на, можливо, більш широку тему. І у нас в гостях отець Віктор Маринчак. Вітаю, отче. Вітаю. Я думаю, що харків'янам і всім, хто взагалі слідкує за нашою свідомістю і за усвідомленням українцями свого місця і своєї відповідальності, отець Віктор добре відома людина. А для тих, хто нас дивиться в різних країнах, і для тих, хто нас дивиться в інших містах, я хочу сказати, що отець Віктор – це священник нашого Майдану. Це людина символічна, я б сказав. І це велике щастя жити з вами в одну епоху, і велике випробування. І ми просто змінили трохи наш графік етеру саме тому, що отець Віктор, я скажу про це, можна, да? Отець Віктор має досить швидко їхати, тому що сьогодні він буде відспівувати чотирьох українських бійців, які загинули. Бійці Національної гвардії України в храмі Іоанна Богослова. Тому ми збирались говорити, можливо, трохи по-іншому, в більш такому філософському ключі, але я хотів би, щоб ми поговорили про те взагалі, як бути з духом, як його втримати, як його не втратити, як не втратити віру, де Бог, що робити.
Ну, почнімо з того, що є речі, до яких ми були готові через те, що ми, ми своєю молитвою, служінням і досвідом священника ми приготовлені до багатьох випробувань різних. І, наприклад, нам не треба було здобувати заново віру в те, що ми переможемо. Оцього не було. Тому що з самого початку ми розуміли, що перемога обов'язково буде. І маючи досвід спілкування з людьми і духовної співпраці з ними протягом тридцяти років, я добре розумів цих людей і розумів, що здати Україну ніхто не зможе. Не зможе, не те, що не, не схоче, не зможе. Тому питання про перемогу не стояло. Перемога буде.
Питання страху перед нами не стояло, тому що віруюча людина, вона віддає себе в руки Божі. І тому для неї нема проблем іти назустріч тяжким випробуванням, стражданням і смерті. Все одно вона неминуча, і питання не в тому, помирати чи не помирати, питання в тому, як жити і як гідно завершити своє життя. Треба сказати, що це все не питання. Для нас це вже було вирішено заздалегідь. На мене дуже сильне враження справило початок наших оцих військових дій, тому що їхній обсяг можна порівняти із Другою світовою війною, бо лінія фронту дві тисячі з гаком кілометрів – це порівняно. Я тут же згадав свого батька, який мені розповідав, що двадцять другого червня сорок першого року він був абсолютно впевнений, що він з війни не повернеться. І це дуже суттєво. Знаєте, я і зараз зовсім не впевнений, що доживу до кінця війни. І до цього я теж спокійно ставлюся. Головна проблема для нас була зустріч з тим обсягом зла, яке важко було уявити все-таки. При тому, що у нас досвід, я ніколи не ухилявся від спостережень за тим, що відбувалося на підвалах в Донецьку чи Луганську, що відбувалося з людьми, героями, які гинули протягом цієї війни, що тривала вісім-дев'ять років уже тепер. Я знав про це, і ці враження для мене дуже, були дуже важливі, і я знав про те, що катують, про тортури, про жорстокість. І все одно обсяг, який нам запропонувала Російська Федерація, обсяг жорстокості, садизму, сексуального насильства і збочень, обсяг, який свідчить про те, що це не просто дозволено, це закладено в систему взаємодії з українським народом.
і що можна катувати і дітей, і старих, не тільки здорових чоловіків, і можна гвалтувати немовлят, і бабусь, і дідусів. І це система, що можна вбивати всіх підряд тільки тому, що в тебе є зброя, і це система. От з таким обсягом зла, жорстокості, ненависті і таке інше, таке інше, ми не, не чекали зустрічі, ми не були готові до цього. І я неодноразово цитував вірш одного прекрасного поета, де і починається, і закінчується питанням не просто де Бог, відповіддю. Бога нема. Бога нема. Безумовно, в тому, що чинить ця орда, там Бога нема. І тому ми маємо всі права протистояти і давати відсіч, і чинити опір, тому що це не воля Божа, це якась сатанинська воля. До зла, до утвердження і приниження, і е, насильства, і зробити так, щоб стерти людей на порох або, або розтерти їх там, розчавити. І головне ж душу розчавити. Отже питання. От. От до цього ми були не готові. І захиталися підвалини, я б сказав, світоглядні. Світоглядні підвалини у мене. Тобто, це не означає, що захиталася віра. Віра – це явище містичне, це явище спрямованості на щось абсолютно ірраціональне. А от раціональний світогляд, який тримається на якихось цінностях, і на тому, що є загальнолюдські цінності, і що вони, так би мовити, непохитні, а тут з'являється таке зло, і така ненависть, і жорстокість, як сказав класик, безсмислена і безпощадна, безсмислена абсолютно.
Бо піддають тортурам не задля того, щоб добути якусь інформацію.
Ну, от, власне, тільки но що, да, людина розповідала про це саме.
От тільки, тільки що, так. Не для того, а для того, щоб принизити, розчавити, знищити душу.
Да.
От питання. От задля таких речей чинити е, такі акти жорстокості, насильства, садизму, ну це, це щось поза межами Божого світу. І зрозуміло, що ми, ми колись думали разом з класиками цих, цього напрямку мислення, що зло само по собі не існує, зло тільки відсутність добра. А тепер мені треба якось узгодити відсутність добра і явище оцієї навали, оцієї жорстокості, цього мародерства і, те, і таке інше, таке інше. Як це узгодити? І в мене таке, таке, таке враження, що нам треба закладати в свій світогляд
Можливість, саму можливість таку.
можливість того, що зло – це щось самостійно існуюче, і воно прагне тільки одного – поширюватись, чинити експансію. Те, що закладено в імперському синдромі росіян. Вони нічого не вміють, крім як чинити експансію. Це в них найкраще виходило на протязі кількох століть. Нічого позитивного, тільки експансія. От як до цього, це, це все треба врахувати, це треба узгодити. Не Бог же вчинив зло. Не Бог сотворив зло. Бог не може сотворити зла. Як це узгодити з тим, що існує зло, яке вважає себе абсолютно самостійним, воно існує незалежно від Бога, воно поширює себе через експансію. Як це, як це буде? Це, це важке питання.
Я можу так відрефлексувати, мабуть. Для мене взагалі концепція добра і зла, вона була така досить розумна. Тобто, знаєте, можливо, не так, як ви кажете, але е, зло і добро – це різниця, мабуть, там на один відсоток. Трохи туди, і це вже не добро, трохи туди, і це вже не зло. А тут реально просто якесь абсолютне зло. І чи готові ми взагалі до того, щоб не звалитись у відповідь в те ж саме?
Ви знаєте, знов таки, от, от тут ми були вже якимось чином, у всякому разі, Люди близькі до мене в цих питаннях. Ми вже були готові до того, щоб не розпалитися такою ж ненавистю, якою розпалюється наш ворог. Нічого подібного. Перше, що я згадав, отримавши інформацію, перше, що я згадав, я згадав сцену із е, повісті Льва Толстого «Хаджи Мурат», де повертається оточення Хаджи Мурата і сам він в якийсь там аул, з якого щойно вийшли російські війська. І де е, в, в фонтані, в колодязі екскременти російських солдатів, де всі рослини, все знищено, все, що тільки можна знищити, зруйнувати, все вони знищили і зруйнували.
Знищено.
І там, описується, сидять ці старі люди в чалмах. І в їхній, в їхніх почуттях не було ненависті, тільки огида. Оце відчуття огиди у нас, безумовно, є, бо ну, це не людське. І тому я гидую цим. Це зрозуміло. Нас не треба було не вчити не розпалюватись ненавистю. Вони не варті нашої ненависті. Вони не заслуговують на ненависть. Так, ми можемо розгніватись, ми можемо обуритись. Це в мене було. Знаєте, вона, був такий епізод. Запросили на радіопередачу «Правда для Росії» з Німеччини. Я думаю, що мій виступ не пішов в ефір. Його тільки записали і десь сховали. Тому що я з усією прямотою висловився, забувши про політкоректність і таке, і таке інше. Я з усією прямотою висловився, це було в березні. Свіжі враження. Свіжі враження, коли я приходжу до храму і я не знаю, як відповісти на, на ту тезу «Бога нема». Я розповідаю своїм парафіянам, мені кажуть, Бога нема, як нам з цим бути? Я перед ними усіма ставлю це страшне питання. Після Бучі, чи є Бог? Бога нема.
Я їм висловив це і сказав, ми вже ніколи не будемо братями. Ми ніколи не зможемо ототожнитись. Ми не знаємо, чи люди це. І ті люди, які це підтримують, вони теж, мабуть, не люди. А ті, що мовчки спостерігають, вони хто? Я прямо поставив такі питання. Я висловив своє обурення, я, я не, не стримував себе. Мені легше не стало від цього. Тому що я знав на тому боці, якщо навіть вони почують, вони не приймають це як те, що їх, їх стосується особисто.
Бо це не усвідомлення просто. Це
У них немає усвідомлення своєї причетності. А всі, хто голосував за Путіна, причетні.
навіть, я думаю, що навіть ті, хто не голосував.
Читайте Ясперса. А ті, хто не пішов на вибори, причетні. Бо один філософ сказав, що найгірші місця в пеклі для тих, хто в часи випробувань займав нейтральну позицію. А ті, що роблять вигляд, що ми займаємося культурою і не маємо стосунку до політики, причетні. І в тому питання. Я от ці всі речі їм сказав, прямо в очі дивлячись в камеру. Я думаю, що в ефір мене не пустили. Я не знайшов, принаймні, себе в ефірі.
<laughs> Я думаю, що так.
Тому що політкоректність у них, знаєте, західні люди, вони дуже звикли до політкоректності. І їм здається, що буває тільки особиста провина, персональна відповідальність. Вони, як прийнято в римському праві, вони виходять з юридичних підстав.
З юридичною, так. Да.
А ми можемо підходити і навіть з метафізичних підстав.
Але ж навіть з метафізичних підстав в мене є такий образ, от, знаєте, як пісочний годинник такий, отут весь світ і отам весь світ, а отут у вузькому горлі оце ти, оця піщинка. І якщо ти там застряг у своїй неусвідомленості, то немає ні того світу більше, ні цього. І в цьому сенсі це і духовна відповідальність власна, і відповідальність навіть юридична.
Ну да, да.
Тобто ти відповідаєш.
Тут все одно я відповідаю. Зрозуміло, коли ми говоримо про колективну, так би мовити, відповідальність, ми до неї можемо тільки, так би мовити, закликати. Ми не можемо юридично примусити до колективної відповідальності. Але Яспер сказав, кожен німець може сказати, я німець, я вижив при режимі Гітлера, і я відповідаю за все те, що відбувалося. Тому що я німець, тому що я причетний до цієї держави. І тощо, і тощо.
Кожен може взяти на себе частку персональне каяття, але колективна відповідальність все одно при тому присутня.
Ну, тобто персональне каяття. Персональне каяття, але колективна відповідальність.
І нам треба розуміти, що ми ж, ми ж, ми ж перед собою маємо народ, в якого є екзистенційна потреба знищити Україну. Якщо йдеться про, власне, от російську націю як таку, в неї є ця екзистенційна потреба. І Путін є тільки висуванець цієї нації, а зовсім не той, хто нав'язав цю парадигму своїй нації. Вони не можуть існувати як імперська нація, не приборкавши Україну. І тому, тому в них у всіх є ця частка відповідальності. І коли деякі священники з Росії наполягають на тому, що покаяння може бути тільки персональне, і відповідальність не може бути, а потім все одно кажуть, як же ж наші хлопчики. То мені зрозуміло, вони нас не розуміють, і вони не розуміють своєї частки провини в тому, що відбувається. Я вже не кажу про ідеологію руського міра.
Ну, це взагалі якась, як на мене, це якась така маніпуляція духовними поняттями певними. Тобто, коли кажуть, що да, існує персональна відповідальність і існує персональне каяття, але ти ж як ота піщинка або крапля в океані.
Ні, ну, знаєте, згадаємо, згадаємо Карла Маркса.
Тобто від тебе почни.
Не? Він же сказав, що людина є сукупність соціальних відносин.
Соціальних відносин.
Так ні, ми знаємо, що людина не зводиться до цього, людина не дорівнює цьому, але вона не перестає бути цією сукупністю соціальних відносин.
Ну, на фізичному, на фізичному плані це так, це через соціальні відносини, да.
Нікуди. Ну, поки я член суспільства, я, я член соціуму, я все одно є сукупність цих відносин. І як сукупність відносин я відповідаю за те, що відбувається в суспільстві, навіть якщо я був проти. Навіть якщо я був проти. Бо я повинен для того, щоб зняти з себе відповідальність, я повинен повністю розототожнитись. Поїхати в еміграцію і заявити про те, що я розототожнююсь з цими програмами, парадигмами і таке інше. А ніяк інакше. Або, або вийти на, на площу, або отримати ув'язнення. Тільки в такому разі, коли я розототожнююсь, тоді я не відповідаю. І от у мене ж досвід Радянського Союзу. І я знаю, що ті дисиденти, які розототожнились, вони не відповідали за афганську війну і за вхід до Чехословакії. А ми, я в тому числі, який не розототожнився, я відповідаю.
За вхід наших військ у, у, у Чехословакію. Я відповідаю разом з усіма.
Ну, усвідомлення – це і є перший, перший крок до, до каяття і до, і до прощі взагалі до свого духу, мабуть. Отець Віктор, я ще хочу, ну, всім хочу сказати, всім, хто нас дивиться, дивіться, ніколи не вистачить часу на те, щоб, на те, щоб закінчити цю розмову. Це точно.
Точно.
Але я відчуваю, я відчуваю е, якусь, я не знаю, як це сказати, не те, що невпевненість, я відчуваю е, стидобу трохи за те, що я, е, роблячи свою роботу, маю перетинати іноді оці кордони між оцим фізичним світом та духовною інтимністю такою. Да? Тобто, от я маю сказати журналістам. Журналісти сьогодні у церкві Іоанна Богослова відспівують українських бійців. Я кожного разу, коли це роблю, а мені це дуже важко, і з кожним днем стає все важче і важче. Тому що, по-перше, ми розуміємо, що а, ми не знаємо, доживемо чи ні ми до кінця цієї війни, але ж залишається все ж таки віра і залишається те, що нас має тримати. Я дуже вдячний вам за цю коротку розмову. Я не знаю, як ви самі справляєтесь з собою кожного разу, коли ви відспівуєте взагалі людину, а коли людина загинула на війні, це, мабуть, окрема історія. Я хочу пожати вам руку. Дякую вам дуже.
Дякую.
Будемо ще говорити. Я думаю, що це дуже важливо. Я кажу всім, дивіться, в нас є храм Іоанна Богослова, це храм Православної церкви України. Це храм, який був першим в Харкові і який отець Віктор, його сім'я, його друзі, його побратими перетворили з руїн на Божий храм, в якому завжди є місце для кожної людини, яка шукає дорогу до себе. Приходьте, вірте, ми обов'язково переможемо, бо ненавистю ненависть точно не можна здолати, а, мабуть, все ж таки тільки любов'ю. Дякую дуже.